В нашому офісі відбулася надзвичайна подія. До нас з Мариною зайшла дуже-дуже красива жінка, яку ніхто не пізнав. У Марусі було там загострення на фронті, і вона не встигає на зустріч по передачі F P V, аспіринів.
Нам треба терміново підсилитись дронами. Е, тому нам потрібна допомога Петра Олексійовича. М, Ми стоїмо на важкому досить напрямку, але фронт тримають бомбери. Тобто піхота залежить від ефективної роботи аеророзвідки і бомберів.
Як зазвичай, передаємо дуже круті аспірини два. Це перша експериментальна, і вона йде сьогодні до підрозділу Марусі.
Да, у нас уже пищить там ваші аспірини на позиціях.
Приймай. Да. І як?
Пищать.
Ну і наші F P V.
Маруся, продовжуй нищити, <laughs> а ми будемо тобі допомагати.
Пані Марина весь час каже Петру Олексійовичу, я за Марусю.
Любимо, підтримуємо.
Ти все
Да.
Да, да, абсолютно.
правильно робиш. <laughs>
Бо Маруся має свого представника Марину в нашій родині.
Дуже дякую вам за допомогу.
Все, спасибі, Марусечка.
Дуже рада бачити вас.